Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу повідомити, що ми створили резервний канал, який називається Авторинок онлайн. Посилання зараз бачите на екрані та буде закріплено в описі під відео. На новому каналі публікуємо загальні огляди без поділу на рубрики, для того, щоб оцінити загальну ситуацію на авторинку. Кому цікаво, долучайтесь та підписуйтесь, будемо раді. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Grand Scenic. Свіженький на ринку. Так, комплектація Bose. Це 14 рік, 225 пробігу, 12250 ціна, 1,5 дизель на автоматі. 7 місць. Бачимо контакти. Комбінований салон, клімат-контроль, звичайно, на оригінальних дисках. Форкоп та парктроніки є.
Що раночок.
Volkswagen Touran, Cross Touran. Взагалі рідко зустрічаємо свіженьких таких. 10 рік, модельний 11, 263 пробігу, 1,6 дизель. Це на автоматі, так? На автоматі 7 місць, максимальній комплектації. Власник Богдан. Покажу по салону. Шкіряний салон. Мультикермо. Клімат-контроль, підігріви присутні. Панорамний дах.
Семимісний.
Крос-Туран обвіси, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira C. 13 рік, 192 пробігу, 2.0 дизель, механіка. Комплектація Cosmo, ціна 10 200. Тут контакти до власника. В гарному кольорі, бачу, є передні парктроніки.
Салон комбінований. Добре, зараз відкрию. Так, зараз відкриємо, заглянемо. Чистий охайний салончик. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Peugeot 5008. Це 12 рік, 1,6 дизель на автоматі. 9550 ціна, пробіг 225 і контакти бачимо є. По комплектації шкіряний салон, клімат-контроль бачу. Гарний колір. Зовнішній хром-пакет. Більше інформації уточнюйте. Renault Grand Scenic. Так, по автомобілю це 12 рік, 250 пробігу, 10 250 ціна, двигун 1,6 дизель, це 7 місць. Є контакти. Так, комбінований салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Це 10 рік, 257 пробігу, 1,7 дизель, механіка. Власник Олег, ціна 7200. Так, по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. Так, по опису 11 рік, 236 пробігу, 7750 ціна. Це бензиновий двигун 1,6, механіка, контакти бачимо. Так, по салону.
Peugeot 5008. 12 рік, 11 тисяч. Це є 1,6 дизель, повністю обслужено, 237 пробігу, контакти до власника є. Коробка механічна, клімат-контроль бачу є. Так, йдемо далі. 807 Peugeot бачу. Рідко зустрічаємо 11 рік, 204 пробігу, 2,0 дизель. Повністю обслужена, ціна 9600. Контакти є. Клімат-контроль, коробка механічна. Є парктроніки, бачу. Більше інформації уточнюйте. Seat Altea. 11 рік. Бензиновий двигун з оригінальним пробігом 225 тисяч. Тут контакти. 6450 ціна. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Так, авто на кліматі. Парктроніки є. Citroen C4 Grand Picasso. 11 рік, 1,6 газ, бензин. Механіка, 6150 ціна, контакти ось тут. Добрий день. Покажу по салону. Клімат-контроль, механіка. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 14 рік, 1,6 дизель, механіка, рідний пробіг, 7 місць. Контакти є. 9900 ціна. По комплектації салон на тканині, клімат-контроль є. Citroen C4 Grand Picasso. Це 12 рік, 224 пробігу, пишуть оригінальний, 8450 ціна, 1,6 дизель, автомат, 7 місць, контакти бачимо є.
Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте до власника. Peugeot 5008, 10 рік, 217 пробігу, 7 місць, 1,6 дизель на механіці, 7900 ціна, контакти бачимо є. Opel Zafira B, 12 рік, 197 пробігу, 1,7 дизель. Ціна договірна, потрібно уточнювати, контакти є. Так, власник відпочиває, будити не будемо. Легенько заглянемо. Так, є парктроніки, бачу. Citroen C4 Grand Picasso в максимальній комплектації. Це 12 рік, 2.0 дизель на механіці. 7550 ціна, 270 пробігу. Автомобіль обслужений, тут контакти до власника. Покажу по комплектації. Склопідйомники, клімат-контроль, мультикермо, панорамний дах, форкоп та парктроніки також є.